Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Невдалий запуск Орешніка, який розвалився на кордоні з Казахстаном. Російські воєнкори заявляють, що це уламки їхньої ракети. Ймовірно, вночі очікується масований обстріл. Заявив нардеп Костенко, ворог формує нову авіаційну групу стратегічних літаків, що підтверджує передислокація Ту дев'яносто п'ять М С. На Брянщині також розміщена тактична група реактивного артполку з Ер Ес Зе Ве «Смерч», «Торнадо С», «Ураган». В той же час партизани і телеграм-канали офіційно попередили про можливість найбільшого за останні місяці масованого обстрілу території України, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Цієї ночі ворог може кинути все, що має, але ми готові. П П О на позиціях, авіація чергує. І ми не одні, навіть у лавах агресора починається розпад. Із трьох аеродромів на території Р Ф Енгельс, Шайковка, Білгород виведено ракетоносці Ту дев'яносто п'ять і Ту двадцять два М три, частина яких вже на бойових курсах у повітрі. Одночасно з цим зафіксовано підняття дронів «Камікадзе» з Криму та запуск «Іскандерів» з території Брянщини, ймовірна мета критична інфраструктура та цивільні об'єкти. Ворог хоче посіяти паніку, але не вдасться, повідомляє ГУР МО. Підрозділи сил спеціальних операцій та дрони далекої дії З С У завдали ударів по стартових позиціях кинджалів та паливних базах, з яких мали стартувати літаки, щонайменше два склади боєприпасів у Воронезькій області знищені. Це не оборона, це активне запобігання терору. Ми не чекаємо в небі. Ми йдемо в тил ворогу, зазначив представник З С У. За інформацією розвідки, щонайменше дві групи російських офіцерів на базі у Мордовії відмовились підтвердити координати запуску ракет, пославшись на в лапках технічні несправності. Люди там бачать, удари нічого не змінюють. Вони тільки множать ненависть, і навіть росіяни в формі вже починають це усвідомлювати. Сили оборони закликають реагувати на сигнали повітряної тривоги миттєво, не нехтувати укриттями, перевірити аптечки, зарядити телефони, попередити рідних. Ми знаємо, як це важко, але кожна ніч наближає нас до світанку. І цей світанок буде українським, кажуть у штабі П П О. Путін намагається втопити Україну в терорі, бо не здатен перемогти у бою, але вже навіть частина його армії починає сумніватись. А З С У завдають ударів на випередження, тож ця ніч може бути складною. Але вона не зламає нас. Сирени – це не страх, це сигнал, життя важливе. Ми боремось за кожний і вистоїмо разом. В той же час російські генерали все частіше відмовляються виконувати терористичні накази Кремля. Я генерал, я служив системі, я бачив усе від Луб'янки до Сирії. Але я ніколи не уявляв, що одного дня буду звертатись до тих, кого моя держава оголосила ворогами з одним проханням. Повірити, ми не всі такі, як він. Цими словами починається лист, переданий журналістам у Вільнюсі та Варшаві через канал колишніх співробітників спецслужб. Автор генерал Ф С Б у відставці, що залишив Росію у дві тисячі двадцять третьому році після публічної критики війни. Його ім'я не розголошується з міркувань безпеки, але особу підтверджено розвідспільнотою Є С. Путін не Росія, ми не його солдати. Те, що він робить з вами, це злочин. Те, що він зробив з нами, ще більший. Він позбавив нас честі, голос України, ми стали заручниками. І я, як офіцер, більше не можу мовчати. Генерал визнає, що багато років був частиною машини контролю, але з дві тисячі двадцять другого року втратив будь-які ілюзії. Це не захист, це не геополітика, це терор.
Це диктатура, що несе смерть усім – українцям, грузинам, сирійцям, але найбільше нам самим. Сотні офіцерів готові до дій. Найважливіше у зверненні – це твердження, що всередині армії, авіації, силових структур Р Ф уже сформувалась критична маса незгодних, пілоти, які саботують вильоти, офіцери, які зливають координати складів, аналітики, які блокують ключові плани ударів. Нас багато, ми мовчимо, але працюємо. Ми чекаємо години, коли цей режим похитнеться, і ми зробимо свій крок на боці правди. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.